Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена. Сьогодні у нас п'яте листопада, знаходжусь я на львівському авторинку Карбазар. Так, ринок сьогодні досить великий, буду намагатись вам зняти максимально велику кількість авто. Нагадую, львівський авторинок у нас працює в суботу і в неділю. Ми зазвичай знімаємо в суботу. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані, також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону до Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Також підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Підтримайте наш канал лайком і коментарем. Гарного перегляду! Рено Кенго, дванадцятий рік, сім шістсот ціна, один і п'ять дизель на механіці, сто шістнадцять кінських сил, двісті сімдесят дві тисячі пробіг. Контакти є. Показую, як він виглядає в салоні. Це у нас пасажир. П'ятиступенева механіка, є кондиціонер. Отак. Так, є фаркоп. Зараз покажу, як вона виглядає з цього боку. Peugeot Partner. Дев'ятий рік, шість триста п'ятдесят ціна, один і шість дизель на механічній коробці передач. сто десять кінських сил, авто після повного Т О, триста двадцять чотири тисячі пробіг, максимальна комплектація, тут бачите контакти. Показую, як виглядає вона. Такий стан, бачите. П'ятиступенева механіка, є кондиціонер. Так, показую стан сидінь максимально. Тут у нас панорамний дах. Така цікава комплектація. Фаркоп і парктроніки. Кого цікавить, дзвоніть до власника, уточнюйте всі деталі. Рено Трафік в довгій базі, шістнадцятий рік, сімнадцять дев'ятсот ціна, один і шість дизельний двигун на механічній коробці передач, сто двадцять п'ять кінських сил, сто п'ятдесят шість тисяч пробіг. Тут є контакти до власника.
Так, показую, як виглядає він в салоні. Є підігрів, підігрів сидіння. Кондиціонер є, шестиступенева механіка. Є вебасто. Так він виглядає з цього боку. Так, покажу максимально, бо часто просите. Віваро, трафіки. Так, шість місць в салоні. Так, є фаркоп і парктроніки. Ford Transit, сімнадцятий рік, сімнадцять шістсот ціна, двохлітровий дизель на механічній коробці передач, сто тридцять кінських сил. Так, це у нас пасажир, дев'ять місць, є вебасто, бачу підігрів лобового, двісті двадцять одна тисяча пробіг. Тут є контакти до власника. Так, власника турбувати не будемо. Уточнити всі деталі за телефоном. Я вам покажу поки що по колу. Як вона виглядає. Є фаркоп і парктроніки. Так, друзі, просите бюджетні Т чотири показувати. Зараз почнемо з номеру телефону нуль шістдесят сім двадцять вісім двадцять один шість сім три.
двадцять вісім, двадцять один, шість, сім, три.
Так, показує автомобіль. Це у нас другий рік. чотири дев'ятсот п'ятдесят ціна, один і дев'ять дизель. Е, так, пробіг зараз глянемо. Показую машинку. Так, зараз покажу вам. Якщо... Ну, не, не покажу. Авто в чохлах. Так він виглядає. Магнітолку поклали. Так, я покажу салон. Так, по колу. Є фаркоп. Відкрите. Дякую гарно. Так, це у нас шість місць є в салоні.
Дев'ять. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Ну, шість в салоні я мала на увазі. <laughs> Та в загальному у нас вісім місць.
Так, так.
За деталями вже до власника. Volkswagen Caddy, восьмий, дев'ятий рік, шість чотириста ціна, двохлітровий газ-бензин на механічній коробці передач. Є клімат-контроль, сто дев'ять кінських сил. Так, тут вам має бути видно контакти до власника. Так, власників турбувати не будемо, тому показую по колу. Це в нас пасажир.
Зараз. Так він виглядає з цієї сторони. Все, вже за деталями до власника. Renault Trafic в довгій базі. п'ятнадцятий рік. сімнадцять сімсот ціна, авто в рідній фарбі, один і шість дизель на механічній коробці передач. Авто дев'ятимісне, двісті двадцять тисяч пробіг. Так, тут є контакти. На жаль, зачинено. Мультикермо, шестиступенева механіка. Зараз заглянемо з іншого боку. Так, бачите, спереду два місця плюс водій. Є кондиціонер. Не знаю, чи буде вам видно. Можливо, з цього боку. Шість сидінь в салоні. І парктроніки. Renault Trafic, коротка база. Це у нас вантажопасажир, дубль кабіна. дванадцятий рік, десять шістсот п'ятдесят ціна. Так, двохлітровий дизель, двісті десять тисяч пробіг. Так, контакти тут є. Авто зачинене, шестиступенева механіка. Зараз глянемо з іншого боку. Так, ну, стан бачите. Спереду два місця плюс водій. І тут три місця. І вантажне відділення. Є фаркоп. Т п'ять в короткій базі, шостий рік. вісім дев'ятсот ціна, буде ще торг, два і п'ять дизель на автоматичній коробці передач. триста сімдесят тисяч пробіг. Тут є контакти. Комбінований салон, є кондиціонер. Так, бачите, є дисплей. Два місця спереду. Так, тут у нас п'ять місць в салоні. Так, є фаркоп. Покажу ще з іншого боку.
Так, Mercedes Sprinter, евакуатор, як то кажуть. дванадцятий рік, п'ятнадцять тисяч ціна, шістсот двадцять тисяч пробіг, два і два дизель, сто сімдесят сім кінських сил. Так, контакти. Мені відблискує, сподіваюсь, вам видно. Так, когось цікавили такі автомобілі. Ну, на ринках то рідкість. Показую, як він виглядає.